Тривале сидіння вчені все частіше називають новим курінням через його негативні наслідки для здоров'я. Воно різко підвищує ризики ожиріння на 23%, діабету на 14% та серцево-судинних хвороб, тромбозів, інсультів та інфарктів. Тобто сидяча робота б'є по судинах і серцю. Але нещодавно вчені з університету Бірмінгема у Великій Британії виявили несподіваний засіб захисту – какао. Воно блокує згубний вплив сидячого способу життя на кровоносні судини. І все завдяки флавонолам, природним антиоксидантам, які містяться у цьому чудовому напої. Згідно з дослідженням, учасники, які пили какао з високим вмістом флавонолів, не показали погіршення кровотоку та стану артерій після тривалого сидіння. Причому це виявилося ефективнішим, ніж високий рівень фізичної підготовки. Тож тепер п'ємо какао і дивимося нове відео на каналі Практики довголіття про цілющі властивості шоколаду. Підтримуйте нас підпискою і вподобайкою. Будьте здорові! Рятуємо сердечко і судини солодким смачним напоєм.